Ох, розкрились троянди червоні, наче рани палкі восени.
Леся Українка, "Останні квітки". Ох, розкрились троянди червоні, наче рани, палки восени так жалібно тремтять і палають, прагнуть щастя чи смерті вони. Не осиплються тихо ці квіти, не настане життя в них нове, ні ударить мороз до схід сонця і приб'є поривання живе. І щорніють червоні троянди, наче в ранах запечена кров. Ох, нехай же хоч сонце нап'ються, поки ще їх мороз не зборов.
Чорніють червоні троянди, наче в ранах запечена кров.